В Україні триває акція «шістнадцять днів активізму проти насильства». В її рамках на базі Українського державного університету імені Михайла Драгоманова відбулася дебютна читка п'єси «Комаха» за участі акторів аматорського театру «Вавилон», працюючого на базі університету. У виставі розповідається історія жертви домашнього насильства. Режисерка вистави Ірина Савченко зазначила, що говорити про проблему домашнього насильства треба усіма можливими способами, одним із яких є мистецтво.
Сьогодні унікальна подія – це коли ми говоримо про цю серйозну проблему мовою мистецтва, мовою театрального мистецтва, постанови, яку робить студентський народний театр «Вавилон». І це дуже важливо, бо насильства чимало, і воно пов'язано з війною, воно пов'язано з агресією Росії проти України.
Ось ці шістнадцять днів протидії насильству, насильству щодо жінок, протидії домашньому насильству, вони якраз такий важливий час, коли різними способами ми говоримо, що не потрібно мовчати, а потрібно звертатися за фаховою допомогою.